Краматорськ – найбільше місто Донбасу, яке залишається під контролем України. До лінії фронту всього 15 кілометрів. Сьогодні тут проживає близько 80 тисяч людей. Місто під постійними обстрілами. Авіабомби, шахеди, а тепер ще й FPV-дрони. Але попри все, життя в Краматорську триває. Докладніше в нашому наступному матеріалі.
На цьому відео російський пілот FPV-дрона навмисно спрямовує безпілотник на жваве перехрестя. Момент вибуху зафіксував відеореєстратор автомобіля, що зупинився на червоне світло. Це вперше, коли за час повномасштабної війни російський FPV-дрон завдав удару практично в центрі Краматорська, промислового міста на Донбасі, яке з 2022 року живе під постійними обстрілами.
А ночью спать ложишься тоже, думаю, господи, ну что она будет?
А вночі лягаєш спати і думаєш: Господи, що буде?
А ночью тоже бывает будет.
І вночі теж буває будять, так підхопишся, а куди тікати?
Тоже так скочишь, а куда бежать?
Краматорськ – найбільше неокуповане місто на Донбасі, до лінії фронту тут 15 кілометрів. Місцеві жителі щодня потерпають від ударів авіації та шахедів. Вибухи та руйнування тут – повсякденність.
Это не жизнь, это я даже не знаю.
Це не життя, я навіть не знаю, ну як, от лягаєш спати, я кажу, спокійної ночі і тихої ночі.
Ну как, вот ложишься спать, и, вернее, вот я говорю, ну, спокойной ночи и спокойной, и тихой ночи. Вот мы все желаем спокойной и тихой ночи.
Ми всі бажаємо спокійної та тихої ночі. А що це означає?
Чтоб это, ну что это значит? Человек засыпает, и бубух вот такое.
Людина засинає і бубух, ось таке.
И несколько раз и я подхватилась, куда текать, что текать, а что, или одевать, или выскакивать.
Я кілька разів вискакувала, куди бігти, що вдягати.
И это, выскочила в коридор, постояла, постояла, трошки затихла.
Вискочила в коридор, постояла, постояла, трохи стихло.
85-річна пенсіонерка каже, що не боїться смерті, проте плаче, коли згадує про дітей і молодь.
Я смерти не боюсь, я уже отжила. Детей жалко, молодых жалко.
Я смерті не боюся, я своє віджила. Дітей шкода, молодих шкода.
Ну вот у меня правнучка, 3 годика, ну что дитина, Байтона.
У мене правнучка 3 роки. Ну, дитина, а вона телефонує: «Ніно, дрони летять».
Нина звонит же по телефону, Нина, дроны летят.
Вона мене попереджає.
Ну, она меня предупреждает.
Хіба це нормально? Вона розрізняє, де вибух, де дрон, де що, а їй 3 роки дитині.
Ну, это мыслимо как это. Она уже понимает, где дроны, где взрыв, где что. А 3 годика ребенку, разве это можно?
Хіба це можна витримати?
16-річний школяр із Краматорська Олександр розповідає, як змінилося його життя за останні кілька років.
А по поводу учения, ну, все онлайн. Если ты хочешь учиться, ходить, надо ехать куда-то в другую область.
Щодо навчання, тут усе онлайн. Якщо хочеш навчатися і відвідувати заняття, то треба їхати в іншу область, а тут усе онлайн.
А тут все онлайн. Садики не работают, а школы, техникум, все онлайн.
Садочки не працюють, школи й технікум – усе онлайн.
Говорят, что типа не ходи туда, не ходи туда, типа там, где много людей, там не надо.
Кажуть, не ходи туди, не ходи сюди, де багато людей, туди не треба. Якось не знаю, нормально, гуляємо, звикли вже.
Ну, как-то не знаю, нормально гуляем, привыкли уже.
Після недавнього масованого удару по Краматорську постраждали 15 людей. В будинках вибиті шибки, пошкоджені фасади. Одна з авіабомб впала біля п'ятиповерхівок. Комунальники засипали вирву, але мешканці досі розбирають завали. Місцеві кажуть, атака була комбінованою.
То мы даже не спали ночью.
Ми навіть не спали вночі, 18 прильотів було один за одним.
18 прилетов. Один за одним этот шахед летит. То оттуда, то оттуда, то оттуда.
Ті шахеди то звідти, то звідси.
Поймешь.
Лежиш і думаєш, влучить у квартиру чи не влучить.
Лежишь и думаешь, попадет мне в квартиру, не попадет.
Незважаючи на обстріли та наближення лінії фронту, у місті працюють аптеки, продуктові магазини, ринки та заправки. Близько 80 тисяч людей ще не поспішають залишати рідний Краматорськ. Сергій Бордюжа, В'ячеслав Лакомкін.